Вітаю, шановні! STALKER два нарешті офіційно отримав фінальну дату релізу, власне, скріншоти з самої гри, ну і ще всяке різне по грі на PlayStation п'ять. І про це все ми зараз детально поговоримо. Також маємо фото стенду G S C з Gamescom, тому декілька слів по Сталкеру на цій презентації та можливого анонсу D L C також буде пару слів. Ну і далеко не відходячи, хочу вас відразу попросити підписатися на цей канал, а також на канал Game Zone, який в описі під відео, де є та будуть лорні відео по Сталкеру, Half-Life та інших проектах. Ось на днях буде відос по нових аномаліях та локаціях в майбутніх D L C, тому, будь ласка, підписуйтеся. А також дуже швиденько, але дуже обов'язково поспішаю вам нагадати, що магазин К Т С святкує двадцятитрьохріччя. З цього приводу ми маємо дуже-дуже багато приємних акцій, бонусів та сюрпризів для кожного з вас. Ось, до прикладу, купуйте товар на суму від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень та станьте учасником одного з дуже багатьох подарунків, а головним з них буде PlayStation п'ять. Ну і також не забувайте використовувати промокод METAREALIST для додаткової знижечки. Посилання на сайт та промокод в описі під цим відео. Дякую, а ми погнали. Отож, вчора в рамках презентації Gamescom відбувся довгоочікуваний розширений анонс гри на PlayStation п'ять. А також ми маємо ось ці фото, що підтверджує наявність компанії G S C на цій події. Ну і не забувайте, що нам обіцяли якийсь сюрприз. До того ж, як ми вчора на стрімі вирішили, якщо й будуть презентувати те саме доповнення по Сталкеру, то це буде хіба в останній день. Адже, погодьтеся, більшість онлайн-аудиторії, яка дивиться цю подію, саме в очікуванні анонсу D L C для Сталкера. Тому, якби її анонсували, до прикладу, вчора, онлайн після цього впав би безповоротно. Тож логічно, що сьогодні у фінальний день будуть найгучніші презентації, тому як і вчора в нас сьогодні буде стрім як о шістнадцятій, а це подія від Xbox, де зазвичай і показували Сталкер, ну і також о двадцять першій буде підсумковий Future Games Show Best of Gamescom, що таки натякає на найгучнішу трансляцію. Загалом, ви зрозуміли, о шістнадцятій та о двадцять першій буде стрім, а я вас чекатиму. А ми нарешті детально можемо поговорити про версію для PlayStation п'ять. По-перше, ось прямо зараз ви бачите той самий релізний трейлер для PlayStation п'ять. По-друге, ось самі скріншоти з плойки. Виглядає як Stalker два, і це не може не радувати.
Далі, на сторінці Stalker два в PlayStation Store з'явилася нарешті дата релізу, і це відбудеться рівно через рік після основного релізу гри, а це двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Гра вже доступна для попереднього замовлення і коштує від тисячі сімсот дев'яноста дев'яти гривень за звичайне видання. Ну а за розширені будьте ласкаві підготувати трішки більше коштів, це дві тисячі сто дев'яносто дев'ять за делюкс та дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять за ультимативку. Реліз гри повинен відбутися о чотирнадцятій нуль нуль. Далі, що самі G S C кажуть про реліз на пі ес п'ять? Той самий час, те саме місце, Stalker два Heart of Chernobyl виходить на PlayStation п'ять вже двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Повна підтримка можливостей пі ес п'ять. Оформлюйте передзамовлення вже зараз і отримайте цифрові бонуси. Також є інфа щодо фізичного видання Хабар Пак. Цитую: «Сталкери, з виходом Stalker два Heart of Chernobyl на PlayStation п'ять також буде доступне фізичне видання гри. А вже на початку дві тисячі двадцять шостого року вийде спеціальне Хабар Пак видання з усіма культовими предметами з Ultimate Edition. Це універсальний набір, який включає широкий спектр преміум сувенірів, які спочатку були представлені в виданнях для П К та Xbox. І увага, цей колекційний бокс не містить копію гри, що робить його ідеальним доповненням до вашої фізичної або цифрової версії. Колекційне видання Stalker два Heart of Chernobyl Ultimate Хабар Pack містить сталевий футляр, лист від розробників, сувенірний пропуск в зону, набір наклейок, карта зони, постер, нашивки фракцій, військовий жетон, брелок мультитул з кресалом, артбук, фігурка сталкера, рюкзак сталкер та лампа-контейнер для артефактів з вимикачем і звуковим ефектом виявлення радіації. Йдемо далі. Також маємо інформацію щодо передзамовлення гри та покращених можливостей для PlayStation п'ять Pro. Отож, цитую: «Сталкери в зоні завжди винагороджують тих, хто діє першим. Оформлюйте передзамовлення Stalker два Heart of Chernobyl на PlayStation п'ять та отримайте ексклюзивні цифрові бонуси, які допоможуть у вашій подорожі». Отож, тепер зону буде повністю оптимізовано для PlayStation п'ять, включно з адаптивними тригерами та підтримкою тактильного зворотнього зв'язку, наведення за допомогою гіроскопа через датчик руху, використання динаміків світлової панелі та жестів на сенсорній панелі, Tempest, три D аудіо та трофеї. Йдемо далі. Серед ексклюзивних особливостей PlayStation п'ять, серед іншого, є такі: покращена якість тіней та роздільна здатність, покращене глобальне освітлення, Відображення вищої якості, покращений об'ємний туман та покращене об'ємне відтворення хмар. З наближенням виходу STALKER два Heart of Chernobyl на PlayStation п'ять настав час поділитися трофеями, які чекають на тих, хто вчасно придбає офіційний пропуск до зони. А це гвинтівка, ветеран, комбінезон турист, унікальний рюкзак Сталкер та контент для сталкерських посиденьок біля багаття. Не чекайте, поки зона вирішить вашу долю. Передзамовте STALKER два Heart of Chernobyl на PlayStation п'ять вже сьогодні та забирайте спорядження в перший день подорожі. Що ж, ось таку маємо інформацію на сьогодні, але думаю, на Gamescom ми отримаємо додаткову інформацію у вигляді, можливо, якогось розширеного геймплею. Та, звісно, сподіваюсь на анонс D L C, тому обов'язково залітайте сьогодні на стрім, всіх вас чекатиму. До скорої зустрічі!